Ось те, що відбувся обмін ратифікаційними грамотами між Україною і Республікою Білорусь, що тепер можна приступити до оформлення державного кордону України і Білорусі. Це, здається, останній такий момент в оформленні державних кордонів України. Це можна вважати нашою дипломатичною перемогою, чи просто, врешті-решт, Україна погодилася на шантаж?
Ну, давайте подивимося на цей довготривалий процес. Він взагалі дивний, тому що він повністю вписується в рамки такої радянської дипломатії. Тому що у міжнародному праві, після того, коли парламенти чи уповноважені органи ратифікують документ, питання обміну ратифікаційною грамотою носить суто технічний характер. Є відповідний депозитарій в Європі, де зберігаються ці папери. І
Технічно 16 років розтягнувся у нас.
Так, тобто цей процес 16 років тривав, і лише в таких країнах, от як Білорусь, Україна та взагалі пострадянських країнах, застосовувався інструмент затримки обміну ратифікаційними грамотами. Я не хочу нагадувати, але найтаким яскравішим в історії України був випадок, коли Україна підписала декларацію регіональних мов і мов національних меншин, і вона майже 10 років лежала в Україні, її не відправляли в депозитарій. Тобто це вже свідчить про те, що тут є якась проблема. А тепер другий факт. Зверніть увагу, сьогодні продовжують писати, так відбулася обміна чи не відбулася. Але є ще третє питання, яке ви сьогодні поставили. А в результаті яких дій, яких рішень відбулося? Тобто
Це найцікавіше, до речі.
16 років тривав абсолютно закритий процес, і то пов'язували його із так званим колишнім боргом, нагромадженим ще підприємствами Радянського Союзу в межах України і Білорусі, то пов'язували його з іншими економічними схемами. Але і сьогодні залишається питання, так в результаті яких дій з українського боку Білорусь погодилася. Цікаво факт, що до дня, коли Лукашенко прибув у Київ, ніхто взагалі не знав, чи відбудеться обмін ратифікаційними грамотами. І це стало можливим тільки після того, коли президенти поговорили між собою. Це означає, Так, це означає, що є якийсь change.
Що це якась корпоративна домовленість?
Change, про який сьогодні знають лише дві особи. А точніше, це change, який нароблявся в якійсь схемі.
Ну, ми ж знаємо певні схеми. Те, що електроенергію ми будемо продавати дешевше Білорусі, ніж раніше. І так було з російською нафтою, пам'ятаєте? Росія на нафту Білорусі поставляла по нижчій ціні, Білорусі перепродавала. Тепер білоруси будуть торгувати нашу електроенергію?
Таких схем розроблялося чимало.
Одна із них – це схема, яка працювала на енергоресурсах, про що йде мова, і сюди мали певне відношення і електроенергія, і нафта. Друге – це транспорт і транзит за участю українських сегментів транспортних мереж енергетичних, тобто і продуктопроводів, нафто- і газопроводів, і електроенергії. Третій момент – це участь у цьому аграрної складової. Але є ще четверта частина, про яку так не хочуть говорити, це військово-технічне співробітництво. І от я не випадково про це кажу і актуалізую цю проблему. Поява в Білорусі, в Мінську посла колишнього міністра оборони і можливість розв'язання цієї теми через військово-технічне співробітництво, з моєї точки зору, була найбільш актуальною. Чому? Тому що в усіх інших сегментах з українського боку знаходяться бізнес-партнери. І вони ніколи, ні при яких умовах не будуть собі в збиток торгувати. А от військово-технічне співробітництво державне.
Це державний рівень.
І тут за рахунок бюджету могли піти на от такі ченчі. Ну, будемо дивитися, де виповзе от цей сигнал, але він рано чи пізно стане всім зрозумілим.
Але з іншого боку, ви погоджуєтеся, що кордон рано чи пізно довелося б купувати, і ось його купили ось так. І який був інший інструментарій у стосунках з Лукашенком?
Ну, в стосунках з Лукашенком могло бути безліч варіантів. І варіант, на якому я в свій час наполягав, це Україна має приєднатися до дій Європейського Союзу, цивілізованого співтовариства по відношенню до Лукашенка. І можу сказати, що приєднання України до заходів, інструментів вирішення проблеми Лукашенка, тому що це проблема Лукашенка, вона б прискорила, скажімо так, зняття цієї проблеми.
Але ми не мали б кордону. Він би ніколи цієї грамоти нам би не віддав.
А тепер то не має значення, не віддав би Лукашенко, її віддав би наступний президент. І в даному випадку Україна, яка мріє, яка працює над тим, щоб стати асоційованим членом Європейського Союзу, напередодні підписання цього документу приймає на своїй території з офіційним візитом, ну, диктатора. Чи не виглядає це зворотнім сигналом для Європейського Союзу, навіть якщо внаслідок цього офіційного прийому Україна отримує ратифікаційну грамоту про державний кордон?
Треба мати на увазі, що за цим іде делімітація і демаркація. І ніхто сьогодні не гарантує, що Лукашенко ще 16 чи скількись років не протримає ці документи так, як він тримав ратифікаційну грамоту. Тому одна справа – це оформлені документи, а зовсім інше – це роботи по визначенню кордону, які не завершені. Я вже не кажу про демаркацію, тобто визначення на місцевості.
Але без цієї грамоти, як розумію, це і почати не можна.
Це можна було почати, і такі прецеденти в Україні є вже на цей момент. Але, скажімо так, на сьогоднішній день ворота відкриті для того, щоб цей процес ішов законним шляхом.
Але з іншого боку, якщо говорити про європейський вектор розвитку України, ми можемо сказати, що це інший сигнал. Якщо б Україна збиралася приєднуватися до Митного союзу чи до якогось іншого пострадянського інтеграційного об'єднання, їй було б не потрібно взагалі цю грамоту купувати, тому що між Росією і Білорусією, скажімо, взагалі ніякого кордону немає. І ані митного, ані держав, фактично немає кордону. І навіщо було б тоді займатися всіми цими речами? Це якраз виконання певних вимог Європейського Союзу, який весь час нам говорить, що потрібно і оформлений кордон, потрібно, щоб юридично все було точно. Так було з усіма країнами, новими членами Євросоюзу.
Пане Віталію, я навпаки оцінюю цей факт приїзду сюди Лукашенка. Це качелі, це гойдалки, які використовує нинішній український президент в стосунках з Москвою і Брюсселем. Тобто учора було показано, що може бути, якщо в листопаді не буде підпису. І не випадково паралельно озвучуються дві теми: тема Митного союзу і тема європейських прагнень України. Тобто це гойдалка, на якій от 3 роки президент Віктор Янукович гойдається і то свого роду шантажує Москву, то шантажує Брюссель, розв'язуючи якісь мікропитання, пов'язані з процесом, який насправді цей процес, це політичний капітал самого Януковича, але це не капітал і не ріст України як держави, і України як суспільства.
Не значить, що Янукович здібний учень Олександра Григоровича, тому що він вміє гойдатися набагато, я б сказав,
А хто сказав, що Янукович не здібний і Янукович не вміє в ці гойдалки грати?
довше.
Це було всередині з бізнес-схемами і з бізнес-групами. Він використовує точнісінько такі механізми. Але інша справа, що прибувши у Київ Лукашенко, після того, коли сюди давним-давно вже не приїжджають керівники європейських цивілізованих країн, треба звертати увагу більш на цей факт. Тому що він приведе до ситуації, що сюди будуть приїжджати Лукашенко, Ево Моралес, там, Кім Чен Ин, і тоді вже...
Ну, Кім Чен Ин на потязі сюди не доїде.
Ну,
<laughs> Це, знаєте, або пересяде на Hyundai десь на російсько-українському кордоні і теж може не доїхати.
<laughs> Зрозуміло, що я навмисне забігаю так нездійсненно, нереально, але не хотілося б бачити, щоб тут в Україні знаходилися і сюди прибували такі лідери країн.
З іншого боку, зараз говорять про білоруську економічну кризу, що зараз ситуація погіршується. Ви знаєте, у нас в білоруських складах величезна кількість продукції нереалізованої. І, можливо, що для Лукашенка було дуже важливо сюди приїхати, щоб хоч щось вирішити, якийсь час відтягнути, тому що кожний зараз карбованець в білоруську цю от економіку, чи постачання білоруської продукції сюди, чи щось продаж туди, це врятовує режим.
Можу стверджувати, що Білорусь добігла краю у використанні адміністративних механізмів росту економіки. І нинішня криза, вона може бути подолана або переходом економіки країни на ринкові механізми, або країна буде продовжувати знаходитися в стані такої перманентної стагнації, де подібні розв'язання там чи отримання певних сум від партнерів політичних, там, економічних, вони не будуть розв'язувати проблему Білорусі, тому що тема затоварення, тема неконкурентноздатності білоруської продукції, вона сьогодні фактично привела країну і економіку країни на край прірви. Які способи можуть розв'язати цю проблему? Ну, перший спосіб, яким іде зараз Лукашенко, це глибше інтегрування в Митний союз і скидання цієї продукції на ринок Росії. Але Росія не менш має проблем із цією продукцією, ніж Росія, яка її виробляє. За це Білорусь розраховується власним майном. І сьогодні, окрім Білаза і декількох хімічних підприємств, все вже фактично знаходиться в руках Російської Федерації, російського бізнесу. Тобто і під час візиту Лукашенка відчувалося, що він не так впевнено себе відчуває, як він почував себе раніше. Тому що очевидно, що його підпирають власники. І сьогодні той ж самий Белтранснефть, він весь час піднімає тарифи. А розмови про так званий дешевий газ потихеньку сходять на нівець. В наступному році ціни ще більш будуть підняті. Тому дорога лише одна – це йти шляхом реформ. Чи зможе нинішня адміністрація Лукашенка піти цією дорогою, я в це принципово не вірю. Тобто ситуація буде напружуватися. Тепер інша сторона. Чи є потенційна можливість в білоруського суспільства протистояти Лукашенку?
Можу сказати, що передати слова своїх білоруських колег, з якими вчора спілкувалися, такі режими не валять. Такі режими душать самі себе зсередини. Те, що я почув вчора з їх вуст. Зверніть увагу, вже п'яте чи шосте покоління білоруських опозицій виїжджає за кордон. Тобто, фактично, з вибуттям Андрія Саннікова в білоруській опозиції не залишилось лідера, який може за собою повести людей.
Україна не наближається до такого, я б сказав, до такої парадигми розвитку.
Ну, Україна сьогодні вичищена вже від бізнесу. От, і за останній рік 2,5 тисячі відомих в Україні людей купили майно в Європі. І це офіційна статистика. 2,5 тисяч – це дуже багато серед активного бізнес-населення. Якщо ця динаміка збережеться, то безумовно, що це нанесе удар не тільки там по економічній складовій, це нанесе удар на конкурентноздатності і в політичній сфері, однозначно. Але, на щастя, для України тут немає прямого зв'язку, тому що третій сектор України, він сьогодні є найсильнішим не тільки на пострадянському просторі, він є одним із найактивнішим в центральноєвропейському регіоні. Тому тут треба розуміти, що українці не білоруси. Хоча я повертаюся до теми активності білоруської опозиції, з тим, що знаходиться там і Нікляєв, і інші представники білоруської опозиції, вони сьогодні мають можливість за рахунок інформаційної підтримки серйозної опозиції протистояти режиму Лукашенка. Інша справа, що найслабшим місцем цієї опозиції є організаційна робота. Тобто розпорошеність, відсутність організованих структур – це та біда, яка б'є серйозно по них. Ну, але в основі цього лежить правова модель, яка прийнята. Напевно, ви знаєте, що в Білорусі для того, щоб зареєструвати якусь громадську організацію,
Да, треба пройти ще кілька кіл пекла, я б сказав, так.
так, там не просто пекло, треба мати офіси. І там навіть українські товариства, товариства українців за походженням, вони зареєстровані при посольстві. Тому що зареєструвати їх фактично в Білорусі неможливо. Я вже не кажу там про опозиційні політичні сили. Тобто зроблено все для того, щоб на злеті при першому мінімальному бажанні
Громадські всі потуги обмежувати.
обмежити. Я вже не кажу там про навіть офіс Білоруського народного фронту, який був на центральній вулиці, той 2 роки назад Забрали просто і все, і без розмов.
Ну, слухайте, це все-таки уроки, які варто враховувати, коли ми говоримо про українське громадське суспільство і опозицію. Залишається тільки побажати нам з вами, щоб наступні наші розмови на телевізійному ефірі були не як в Білорусі в ефірі еміграційних, фактично телевізійних каналів десь в Польщі. Так що дякую і до зустрічі.
До зустрічі, хай щастить.